Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ваш коментар. Два різних тайми було, але, мабуть, все ж таки нічия не задовольняє господарів поля. Гірнику Спорт треба була перемога. Чи вибив із колії ось цей швидкий гол, який пропустила на другій хвилині?
Ну, по-перше, слава З С У, слава нашому П П О, яка дуже добре працює. Саме головніше, що гра, битва, яка зараз проходить не на футбольному полі, а в нашій країні. Це я завжди буду це казати. Що стосується гри, ну що сказати, нам результат це незадовільний сто відсотків. Але я не можу жодного слова сказати поганого за те, за відношення хлопців, які виходили в стартовому складі, виходили на заміну. Вони, ми, ми іскали, ми шукали щастя у чужих ворот, да, ми розкрили гру. Це нам, нам було потрібно, у суперників було дуже багато моментів, пенальті вони не забили, але у нас теж були шанси. Шанси. Мені здається, що саме ці ігри дуже цікаві, коли, коли грають дуже багато, без середини поля, дуже, дуже, дуже велика кількість гольових моментів. Я, чесно кажучи, так, ми шанси втрача-, втрачаємо. Математичні шанси у нас ще є, і ми будемо е- грати, доки вони у нас залишаться. Але мені здається, що по грі, по відношенню, в мене немає жодного, жодного слова поганого на користь гравців. Е, помилки. Помилки, я вже казав, це часть гри. На жаль, ми даємо е, багато легких шансів супротивнику. І вони здорово скористалися. Нам було тяжко, е, тяжко виправляти цю ситуацію, але, але футбол мені сподобався. Мені здається, що хлопці молоді, місцеві, які вийшли в другому таймі, той же Підрізан, Шептицький, вони дуже додали, вони нам дали такі, знаєте, агресію, вони швидкість дали. І мені це сподобалось. Так, я віддам залежне команди Діназу. Я дуже добре Сашу Головко знаю, він тренер дуже, дуже такий, знаєте, який строїть, строїть команду. Він будує команду і в тактичному плані, і в ментальному плані, і хлопці, які він працює, вони розвиваються. Мені дуже подобаються декілька гравців. Мені здається, що тренер, який працює так, то він дасть користь футболу українському.
Зачастую ви робите подвійні заміни, вони не вони впливають на гру. Це не ризикований хід, там, коли подвійні, потрійні заміни.
Ні, це ж тактичні моменти, які обговорюються до гри, як буде складатися гра, хто буде виходити, щоб підтримувати інтенсивність, потрібні заміни. Зараз ви бачите футбол. Ну, як я думаю, що футбол дуже Потрібно на інтенсивність виходити більш, тому що, на жаль, в українському футболі це є велика проблема, інтенсивності не вистачає. І цими замінами ми змагаємося підтримати швидкість гри. Але не, не, не завжди виходить так, як хочеться. І хлопці молоді, вони перепади великі, і це, це теж частина футболу.
Перед матчем не дивилися на результат е, гри у Полтаві, дуже не- неочікуваний результат був.
Та ні, чого не, не очікувано. Я сказав, що Маріуполь – це команда дуже, та, там теж працює тренер, який дуже, дуже розбирається в футболі, він дуже багато читає, інтересується, він на стажування їздить, Олег Краснопаров, Краснопьоров. І я вважаю, що це, це футбол. І я не можу нічого сказати, я не бачив цю гру. Да, по що тому, можливо, це дуже такий рахунок неочікуваний, але, але, але для мене це не важливо, хто як грав. Головне наша гра, наша команда. І я вважаю, що дуже велика, велика надія і перспектива є, тому що клуб і команда буде прогресувати, тому що ну, президент такі завдання ставить. І якщо ми, ви знаєте, ми зробили крок назад, щоб розігнатися більш, більш, більш успішно. Так що в, там, в цьому сенсі, мені здається, що все буде добре і така команда повинна. Напевно, ми з Сашею розмовляли, і Головко, я хочу те, тему затронути, тому що головне завдання першої ліги – це розвиток молодих гравців. Дуже мало вісім ігор в другому колі, це дуже замало, щоб молоді гравці розвивалися, і тому що результат давив нашу команду, і це дуже баланс, дуже тяжко було знайти. І мені здається, що, можливо, керівники замисляться, і якщо мають умови команди, то треба більше ігр робити, тому що тільки через ігри розвивається молодь. Це сто відсотків, не тренування, а ігри. Це дає можливість їм розвиватися. Якщо це завдання першої ліги, навіть в такій тяжкій ситуації, коли наша страна воює з агресором, то якщо ми прийняли таке рішення, то я маю на увазі, що керівники теж таке завдання ставлять розвиток молодих гравців. І от подивимося, якщо далі буде, ми будемо грати, які до кінця. Мені дуже настрій подобався наших гравців сьогодні. Вони до останньої хвилини е, іскали <laughs> щастя, можна сказати, в чужому майданчику. Так, не пощастило, може бути, можливо, це... Але це футбол. Я, я маю надію, що футбол по, по, сподобався глядачам і, напевно, вона, вона принесла користь молодим гравцям нашим сто відсотків.
Ну і Олександр Головко висловив думку, що, можливо, треба, щоб не вилітала жодна з команд е,
Ну, дивіться, я не об'єктивно зараз, я, тому що я, я хотів остатися по спортивному принципу, так, але е, тут гарні умови, і мені здається, що ця, та й багато команд, які повинні, інфраструктура дуже ці, гарна, в Горняки, спорт, е, тренувальне поле з, з, з поливом, зараз основне поле. Мені здається, треба більше ігор. Я не знаю, як... Я не знаю, як прийме рішення керівництво, але моя думка така, що буду працювати, не буду працювати. Я не, не секрет, що в мене контракт закінчується в маї, буде президент вирішувати, наскільки я можу тут далі працювати. Це його право, але мені здається, що замало ігор для першої ліги. Якщо є багато команд, які мають бажання, чому не розширити, зробити більше ігор? Можливо, це має користь. Я згоден з Сашою Головко, я йому дуже дякую, що він підтримав цю, цю ідею, ініціативу.
Ну і ви побачили, що з голкіпером сталося, побігли туди, і що ж таке там сталося?
Ви знаєте, нічого не було, але ви знаєте, я проходив курси навчання тактичної медицини, і мені там сказали, що ми, ми всі в жовтій зоні знаходимося, і ми повинні реагувати на ці моменти, якщо комусь потрібна допомога. Я проходив ці курси, знаю, що таке штучне дихання, я знаю, який треба протокол медичний проходити. І я завжди буду це робити, тому що це дуже важливо, і кожна секунда це має, має вплив на життя.
Ну і Георгій Клімов сьогодні вразив, так інтригу зберіг у матчі. Коли...
Так, він, він, я сказав хлопцям, що благодаря Жорі ми в грі ще, тому що нуль два це дуже бага, велика фора, але е, зрозумійте, команда це не тільки воротар чи нападник, це єдина, єдине ціле, яке повинно бути завжди до кінця. Якщо нам Жора дав шанс, ми повинні були з цим скористатися, і ми забили швидкий гол, і це, це нам дало допомогу та глоток, можна сказати, повітря, що ми грали до кінця. І це дуже цікаво, це дуже добре. Але взагалі Жора прогресував за ці півроку, що ми працюємо. Він дуже, дуже талановита людина, дуже фізичні якісті в нього дуже добре. Я маю надію, що його замітять і буде, буде, ну, буде багато приглашень до команди.
Дякую вам, бажаємо успіху у непростому виїзді в Чернівцях і в останньому матчі.
Вам, вам теж дякую за підтримку, пане Дмитро. Я думаю, що все буде добре. Я не, не маю жодного сумніву, що «Гірник-Спорт» дуже, дуже яскраве велике майбутнє буде.
Пане Олександре, хочу запитати, дві різних половини було, яка більше сподобалася половина, ну і взагалі, як сприймаєте результат нічия, адже обидві команди прагнули до перемоги сьогодні, судячи з кінцівки другого тайму.
Це, це, це було, ну, на полі е, видно. І одна і друга команда хотіли сьогодні три очки взяти. Ми їх е, намагалися, але не напрацювали. Е, Сьогодні ті моменти, які були, і пенальті на сорок другій хвилині, коли ти в роздягальню не забиваєш, ти даєш супернику гандикап. Він ним скористався на перших хвилинах, відігравши м'яч, але потім рівна гра, і у нас було там два, мені здається, сто відсотків моменти. Але майстерність підвела, будемо чекати. От ми повинні, ну, здається, якісь зробити висновки. Є тиждень, є тренування, будемо працювати.
Пенальті і повинен був пробивати Кириченко спочатку, адже він постраждалий і пішов пробивати.
Я вважаю, що так, але ж не, інколи буває так, що той, хто постраждали, не, не береться. Але він у нас бомбардир, я не можу в нього забрати це зробити.
Ну, швидкий гол, коли забили, ось та ця тактика, ну так, небагато атакували і ви очікували моменту. Все йшло по плану у першому таймі у вас.
Йшло все по плану, і ще раз кажу, до незабитого пенальті. І травма двох ключових гравців – це воротар і опорний півзахисник. І ці заміни, вони, ну, скажімо так, на рахунок матчу, мені здається, як то російською повлияв, да? Мабуть, так.
Ну і про стан здоров'я голкіпера, що сталося після, мабуть, вже свисток пролунав.
Молодий хлопець, є нерви, і вони інколи зашкалюють. У нього сідалічний, десь защемили, зараз там зробили два уколи, зараз попроще. Я думаю, що будемо готуватися до інших, до слідучої зустрічі.
Ну, Діназ сьогодні заробив очко або втратив два, але все ж таки трохи спокійніше себе відчуваєте, там до перехідного турніру не так, ну, вже, може, далеченько стало або ні.
Ні, ми, ми, ми зовсім себе не почуваємо спокійніше, тому що той футбол, який ми повинні грати, той футбол для гравців, які в нас є, ми повинні грати, ну, скажімо так, більш солідно. Да, намагаємося, є багато молодих хлопців, є хлопці, які там в орендах є вже, і, м'яко кажучи, ветерани. Той сплав молоді і опиту, мені здається, що зараз ми на тому місці, на, на якому потрібно бути.
Без старенького Ринчака це була б зовсім інша команда, адже вони так є такими лідерами, батьками, можна сказати.
сто відсотків старенький більше батько. От, якщо про Бодю, він прийшов до нас, став віце-капітаном, і то, ну, такі повинні бути люди, це насамперед лідери, лідери і опитні хлопці. Там є ще Шевченко, от, який зараз відновлюється від травми. Так що, ну, будемо намагатися на, скажімо, за, за счет хлопців, яким за двадцять, да, за тридцять вже, от, щоб інші вчились. І є Літня перерва, є команди з той- з тих ліг, тобто якщо брати Ковалівку, у нас там чотири хлопці з оренди, то мені б хотілося, щоб вони там були, але ж, щоб там бути, де бути треба тут кращими.
Старенький ще пограє там пару років, мабуть, чи, чи ні.
Е, Подивимося, як воно буде, бо дуже багато сил забирає. Він і директор клубу, він і, і, і тато, він і, і президент. Він, так що він допомагає, якщо він є, то є клуб, так я вам кажу. Будемо намагатися, щоб він м, ус- ну, був там, де він потрібен.
Ну і добігає кінця сезону. Ось як вам група вибування? Дійсно, там, можливо, більше уваги до групи чемпіонської, де команди там виходять до прем'єр-ліги. А ось як боротьба вам у групі вибування, тут також все непросто.
Ну, не просто сто відсотків, і я кажу, що ну, якщо там буде якесь питання, да, то про розширення там ліги, да, що мені здається, що не повинен ніхто виходити. Тобто туди до другої ліги, тому що молоді хлопці у нас, молоді хлопці е, у, у вас, ми повинні грати в першій лізі. Навіть якщо там буде якась турнірна таблиця, ну, мені так здається, це вже до наших, до нашого керівництва футбольного, хай думають.
Ну і ще раз до Старенького хочу повернутися. Він вихованець Діназу, і ось його можливе завершення кар'єри саме відбувається у його рідному клубі. І
Ну, ми його зараз ще підготуємо до якогось іншого клубу, може, якщо захоче. <laughs> Так відбувається, але ж це, ще кажу, це його, його дитя. І він звернувся до мене, до, щоб допомогти йому. І зараз ми там великою командою, скажімо так, і тренерський штаб, і хлопці, які допомагають, адміністратори, і ті, хто маркетингом займаються. Все йде для того, щоб клуб був професійним, щоб у молодих гравців, які закінчують школи Вишгородського району там, чи Київської області, не тільки були можливість поїхати до Ковалівців, але й поїхати до Вишгороду, де буде команда Ю дев'ятнадцять, і потім вони будуть знати, що є команда, мені здається, прем'єр-ліги, але зараз поки команда першої ліги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.